Після поїздки на руїни Григорівського цукрового заводу ми думали, що нас вже нічого не здивує. Аж поки не висадили експедиційний корпус в Красному, в околицях маєтку, котрий приписують олігарху-втікачу Войцеховському. До слова, кажуть, що недобудова за Обухівською мерією теж його. Отже, що ми побачили і чому вирішили поділитись? Люди, це фантастика! Тверезо. Величезний, вщент пограбований маєток, в котрому було все. А саме: елітні рослини і тварини, басейни і намиті островки, печі і тандири, пасіка і конюшні, сироварні і гірськолижні трампліни. Чесно кажучи, легше сказати, чого там не було. Зараз це все максимально пограбовано, обдерто і поламано. Ким? Очевидно, що не марсіанами. Йдемо далі. Як і в ситуації з Григорівським цукрозаводом, навіть залишки Краснянського маєтку містять прихований потенціал. Перше, що приходить в голову під час його обсервації, це термін постапокаліптика. Якщо в дитинстві ви дивились «Кіборг» з Ван Дамом або «Я — легенда» з Віллом Смітом, ця атракція для вас. Йдеться про те, що місцеві пейзажі цілком придатні для того, щоб не лише тренуватися – пейнтбол, страйкбол тощо, але й для зйомок кліпів чи фільмів. Хорор, фентезі, апокаліптика. Місцеві види витягнуть все. Очевидно, що попри наше замилування руїнами, за життя маєток виглядав мільйон разів круче. Подейкують, що після втечі Войцеховського у 19-му, здається, були спроби рейдернути його і довколишні землі олігарха. Важко сказати, що з того вийшло. Одне очевидно, хто б це не зробив, інвестиції у ремонт, відбудову і запуск будуть не менш фантастичними, ніж витрачені на його будівництво. А тратитись рейдери, як відомо, не люблять. Ми ж рекомендуємо вам відвідати маєток. Готичненькі фото, рибалка у темних і таємничих водах, Пікнік в замкнутій альтанці над річкою або навіть величезний тандир чекають на сталкерів. Вдихніть в себе залишки літа і долини річки Красна. Загадайте бажання. Ми загадали. Щоб здохли самі знаєте хто.